Всім привіт! Приїхала до нас машинка Opel Astra J. Е, сказали, що вчора десь почало е, пара йти з-під машини. Ми подивилися, у нас ремінь мокрий. Вона йде на цепному приводі, тобто помпа стоїть тут окремо. Зняли ремня і, не знаю, видно? Не видно. І є лишній шум, і вон, шків помпи шевелиться сильно. Замовили нову помпу. Зараз приїде, поміняємо, зальємо знову антифриз і поїде далі.
Помпа на чотирьох гаючках, уже зірвана, антифриз стікає в ємність. Чекаємо нову і закидаємо.
І так приїхала нам вже нова помпа по фірмі Graf. Стару ми вже зняли. Зараз будемо монтувати нову помпу. Ось стара помпа. І тут видно, як бризки розбризкували. Може і не видно на відео. Ну, загал, помпа під заміну. І ще тут така штучка е, дівається антиомивач. Ми вже знімали цього моторчика. І тут завжди збирається така капелька з самого корпуса. Вон там якраз знизу вона видно її. Погано, але видно. Що. О! І людина каже, що завжди втікає антифриз. Покажу антифриз, омивач. Тобто замовили новий датчик, но новий насосик замовили. Ціна питання чотириста гривень по Мацгеру. Все, зараз прийде ще насос, ставимо помпу і машина на виїзд.